Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мені супер приємно бачити всі ваші усміхнені обличчя по ту сторону екрану. Ну, насправді я їх, звичайно, не бачу, але уявити можу. На сьогоднішньому занятті розмовляємо про конструкції there is та there are, і також розберемо злічувані та незлічувані іменники. Готові вчитись? Поїхали! І так, друзі, для початку розберемося з фразами there is та there are. І в цілому це одна і та ж фраза, просто there is використовується для однини, а there are для множини, тобто для багатьох речей. І для чого взагалі існують ці дві фрази? Ми їх використовуємо в англійській мові тоді, коли ми хочемо сказати, що якась річ або речі знаходяться в якомусь місці, що вони там є. Наприклад, я скажу: в мене є яблуко на столі. There is an apple on my table. Так? Там є. There is – це там є. Там є яблуко в мене на столі. Але раніше ми вчили прийменники on, так? Наприклад, the apple is on the table. Тобто яблуко на столі. Але ця конструкція більш уточнює, де саме знаходиться яблуко, а не що воно є в цілому. There is та there are показує, що об'єкт або об'єкти просто в цілому існують, що вони є в наявності або їх немає. І, друзі, ось ці дві конструкції використовуються для неживих об'єктів. Тобто, якщо я маю якусь річ, наприклад, яблуко або апельсин, я скажу I have an apple або I have an orange. В мене є яблуко, в мене є апельсин. А якщо річ не жива, якщо я хочу сказати, що яблуко знаходиться в мене в будинку, я не можу сказати my house has an apple. Мій будинок має яблуко. Ні. Ви мусите сказати there is an apple in my house. В моєму будинку. Там є яблуко в моєму будинку. Тобто, що воно там просто є. Немає значення, що воно у вас в будинку. Це не головна частина цього речення. Головна частина, що воно є. Якщо ви просто хочете сказати, уточнити, де воно знаходиться, то ви скажете просто The apple is in my house. А зараз наведемо кілька прикладів, щоб ви краще засвоїли даний матеріал. І в нас ситуація. Я в будинку свого друга, і він шукає якісь книги. І я запитую його: Are there any books? Тобто він не шукає якісь конкретні книги, а будь-які, чи там є взагалі будь-які книги. Any – це будь-який. І я запитую: Are there any books? Are, як завжди, йде на початок, потім there any books. Чи є там будь-які книги? І він відповідає: Yes, there are. Тобто так, є. Або якщо немає, ви можете сказати No, there aren't. There are not. There are not any books. Тобто будь-який з цих варіантів підходить. No, there aren't, no, there are not, або no, there are not any books. Останній найдовший варіант, він найбільш рідкісний, ніхто не буде вам відповідати повним реченням. Люди швидше за все просто скажуть no, there aren't. Але це вже на ваш смак. Як хочете, так і відповідаєте. Ще один приклад. Я запитаю вас, а ви спробуйте самі дати відповідь, а потім я вам скажу, як можна було правильно. Так ось, is there a dog at your house? Ще раз. Is there a dog? Dog – це собака, якщо ви не пам'ятаєте. Is there a dog at your house? Або apartment. Якщо у вас будинок, то house, якщо квартира, то apartment.
І ви можете відповісти, якщо так, то yes, there is, якщо ні, то no, there isn't. А зараз розбираємось в злічуваних та незлічуваних іменниках. І злічувані ми вже вчили раніше, це ті, які ви можете порахувати. Книжка, яблуко, банан і так далі. Ви можете сказати, в мене є одна книга, в мене є два яблука, в мене є 10 бананів і так далі. А от незлічувані, тут вже цікавіше. Це вода, молоко, цукор, це речі, які ви не можете порахувати самі по собі. Для того, щоб дізнатися, скільки у вас води, ви або можете порахувати, скільки у вас пляшок води, або скільки літрів. Так? Ви не можете сказати, скільки у вас просто води. І так само з іншими речами, які не можна порахувати. Цукор ми вимірюємо в кілограмах. Молоко також в літрах або в пляшках. Тобто це речі, які не можна порахувати самих по собі. Якщо ви хочете запитати, скільки в тебе, наприклад, книг, ви скажете "How many books do you have?" How many – це скільки. How – як, many – це багато. Як забагато книг ти маєш? А якщо у вас незлічувальний іменник, наприклад, молоко, ви скажете "how much". Much перекладається так само, це багато, але тільки для незлічувальних. How much milk do you have? How much water do you have? How much sugar do you have? Sugar – це цукор, до речі, я забув вам сказати. Так ось, для злічувальних ми скажемо many, для незлічувальних ми скажемо much. Хвилька практики. Спробуйте запитати мене, скільки молока в мене є. How much чи how many? How much, правильно. How much milk do you have? Зараз запитайте мене, скільки в мене апельсинів. Тут вже how many. How many апельсин, пам'ятаєте? Orange. Багато апельсинів. Oranges. How many oranges do you have? А зараз повертаємось до наших перших двох фраз there is та there are. І якщо ви хочете використати їх зі злічуваними іменниками, без проблем. Ви просто кажете there is, якщо річ одна, і there are, якщо речей багато. Наприклад, there is a banana, там є один банан, або there are 10 bananas, там є 10 бананів. А от з незлічуваними цікавіше, ви не можете ніколи використати are, тільки is. There is some milk. Some – це трішки. Тобто ви не знаєте конкретну кількість, але ви знаєте, що трохи є. Тобто there is some milk, там є трохи молока. В запитанні це буде ось так. How much, скільки, how much milk do you have? Або how much milk is there? Скільки там є молока? І у відповіді вже, якщо ви кажете в літрах або в кількості пляшок, ви можете сказати are.
Наприклад, there are two bottles. Або there are three liters. Там є 3 літри, або там є дві пляшки. Тому що пляшки та літри – це вже злічувані іменники. І з ними можна сказати are. А от з самим молоком ні. Це все на сьогодні, друзі. Дякую вам за перегляд. Для повного засвоєння матеріалу вам потрібно, можливо, подивитись це відео кілька разів та записувати все, що здається вам важким. І також найголовніше – це практикувати. Практикувати з самим собою, з друзями, з вчителями, хто б вас не був там на допомозі. Практикуйте, практикуйте і практикуйте. Ще раз дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним і сподобалось вам. І побачимось в наступному. Bye, guys!